Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить, тебе турбує не просто втома чи зайва вага. Ти відчуваєш, що щось не так, і хочеш знайти реальне рішення. Можливо, ти вже здавала аналізи, пила залізо, вітаміни, БАДи, але результату немає. Мене звати Інна Дегтярьова, я нутриціолог і 3 роки працюю у сфері оздоровлення. Я допомагаю жінкам із різних країн повернути енергію, легкість, впевненість у тілі, без жорстких дієт, вічного виснаження і залежності від аптечок. Я отримую багато звернень у Дірект і просто фізично не встигаю відповісти кожній. Тому й записала це відео, аби пояснити, з чого ми починаємо шлях до здоров'я разом з тими, хто звертається до мене. Часто жінки проходять із такими скаргами. Низький феритин навіть після курсів заліза, здуття, гіркота у роті, алергії, висипи, набряки, проблемна шкіра, спазми, непереносимість жирів, хронічна втома, пригнічений настрій, закрепи або нестійкий стілець. І найголовніше питання – я ж усе роблю правильно, чому не працює? Бо часто справа не в препаратах, а в жовчовідтоку. Коли жовч не виходить, тіло не може засвоїти жири, активізувати ферменти, засвоїти залізо й мінерали, побудувати феритин і білок. Тобто ти п'єш БАДи, їси здорове, а результату немає. Бо все бродить, гниє, викликає запалення, висипи, інтоксикацію. Ідеальний ґрунт для грибків, бактерій і паразитів. Жінки роками ходять по колу. Аналіз, таблетка, нова проблема. Але ніхто не запускає системний процес відновлення. А все починається з малого. Зневоднення, застій жовчі, пошкоджена слизова, дисбактеріоз. Через це розвивається СІБР, кандидоз, не засвоюються мікроелементи, феритин падає, зникає енергія. Порушується гормональний фон. Це не лікується однією пігулкою. Тут потрібен перезапуск усієї системи. У своїй роботі я використовую системний підхід компанії Coral Club, який працює вже понад 25 років. Це не просто модно, це про результат. Перший етап – це вода. Слаболужна вода з Coral Mine. Гідратація клітин, виведення токсинів, зниження запалення. Другий етап – це детокс і підтримка печінки.
Ферменти, антиоксиданти, підтримка жовчовідтоку, загоєння слизових ШКТ. І третій етап – антипаразитарна програма. Очистка від грибків і патогенів, відновлення мікрофлори, зменшення алергій, набряків, покращення гормонального фону. Четвертий етап – це харчування. Без дієт і заборон. Покроково, смачно і ефективно. Що ти отримаєш? Мій безкоштовний супровід. Знижка мінус 20% на програму. Чат підтримки. Протокол харчування для підвищення феритину і нормалізації жовчі. Покроковий план і мої консультації. Програма коштує приблизно 150 гривень на день. Це не чергова баночка, це рішення, яке запускає зміни. Тривалість від 30 днів, бо саме стільки потрібно, щоб тіло увімкнуло процес відновлення. А ще твоє бажання слухати тіло, пити воду і не чекати чарівну пігулку. Якщо ти готова діяти, напиши мені в Дірект «Готова, мій запит» або переходь у чат за посиланням під цим відео. Я працюю тільки з тими, хто справді хоче результату. Бо зі мною не складно, а системно, м'яко і ефективно. Почни сьогодні і вже за 30 днів відчуй, як повертається легкість, енергія, і ти справжня.